десяте липня, четвер, повня. Місяць роздувся у свою максимальну форму і як лампа допиту висвітлює наші справжні мотиви. Завершується щось, що ви починали ще півроку тому. Хтось відчує себе на коні з короною на голові, а хтось на землі з відчуттям провалу. Але не варто занадто задирати або вішати носа, адже колесо фортуни, яке керує сьогоднішнім днем, дає можливості, і тільки від вас буде залежати, чи зможете ви ними скористатися. Колісниця, яка керує місяцем, вчить, що тримати кермо треба навіть тоді, коли дорога здається рівною. Сьогодні варто не метушитися, а пам'ятати, рух не завжди дорівнює прогресу. Ідеальний день, щоб зупинитися, подивитися навколо і перелаштувати маршрут, якщо він веде в глухий кут. І не забудьте сьогодні купити лотерейний квиток. А ще не забудьте поставити вподобайку мені на це відео. Якщо не сподобається, в кінці просто приберете, ну або напишете мені коментар вдячності. Ну і, звісно, не забувайте дивитися та читати свої прогнози в моєму телеграм-каналі та на YouTube. Прогнози на липень місяць, дивитися по місяцю народження. І обов'язково дивіться загальний прогноз, там теж багато корисної, цікавої інформації, яку, яка буде стосуватися кожного. Для тих, хто в парі, хтось хоче спокою, а хтось пригод. В мінусі можуть підніматися старі образи чи теми, не ігноруйте. Сварки на тему потреб, грошей, поїздок та спільного часу разом. В плюсі планування або вже поїздка у місце мрії, відверті розмови та спільні рішення. Для тих, хто без пари, може з'явитись хтось із минулого. Якщо не дзеркало, тоді колишній. Нові знайомства яскраві, але не всі мають продовження. Зустріч, яка змінить вас або нагадає, хто ви є насправді. На побутовому плані день як білка в колесі. Поїздка, подорож чудовій компанії, фінансові операції, отримання грошей, приємні виплати, непередбачувані витрати, заняття спортом, відвідування спортивного змагання, зміна роботи, неочікувана зустріч, неочікувана поїздка, повернення в місце, де було яскраво, подія з непередбачуваними наслідками, нові можливості та нові яскраві контакти. В мінусі дня сьогодні ілюзії, які ведуть до розчарування, проблеми через друзів, ідеалізація інших або себе, стосунки на відстані, розставання, невіра в себе, свій талант, опускання рук та страх публічності. Сьогодні ваш стиль має бути стриманий, такий собі впевнений професіонал або професіоналка, який знає, чого хоче. Кольори глибокий сірий, чорний, гірчичний та темно-зелений. Аксесуари, мінімалістичні сережки, строгий годинник, ремінь, стильна папка або сумка. Цей день не терпить хаосу. Якщо не хочете летіти за інерцією, зупиніться і тримайте курс. Дійте не емоційно, а по відповідальному, бо навіть щасливі випадковості сьогодні трапляються лише з тими, хто готовий. Зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими, а я бажаю вам прекрасних результатів, легкої повні і гарного дня.